Щоразу, коли під час війни карету швидкої допомоги не затримують на блокпості, коли пораненому не відмовляють у лікуванні, коли полоненому військовослужбовцю не відмовляють у зв'язку зі своєю сім'єю,
Мо аз мардумҷон хат овардем. Ташаккур, зинда бошед.
та коли не перешкоджають наданню допомоги, воююча сторона дотримується Женевських конвенцій. Посеред жахіть війни важко оцінити страждання, яким вдалося запобігти завдяки Женевським конвенціям. Але вони є єдиним набором правил, з якими погодились всі країни світу. Вони обмежують страждання під час війни і віддзеркалюють принципи милосердя багатьох релігій і культур. Тому що набагато ймовірніше досягти миру, коли війна ведеться в рамках міжнародного гуманітарного права.